Привітики, друзі! І я рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризиків, як завжди, ви чекали, і я знову до вас повертаюся. Ці всі колекції, які ви бачите перед собою, ми з вами будемо всі розпаковувати. І, як завжди, я вам приготувала одну новиночку, це в нас колекція Таба Лапки. Як я вам і обіцяла, те, що я зроблю другу частину, і вона просто повинна теж була бути в нашому новому каталозі, тому я її зробила. І тут цілих вісім пакетиків, просто подивіться на них. Вони дуже-дуже красиві, мені дуже подобається саме ця колекція, тому я думаю, що нам буде дуже цікаво розпаковувати. Це в нас пакетики наліпки, і всередині в нас буде, так сказати, стікер, який ми, ми будемо прикрашати нашу лапку. А з іншими колекціями ви знайомі. І ще, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вам нове освітлення і також новий ракурс, тому що мені здається, те, що тут так зручніше і так комфортніше дивитися відео. Тому обов'язково напишіть, мені дуже-дуже буде приємно почитати всі ваші коментарі. І давайте будемо вибирати наші пакетики з вами на розпаковочку. Якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, які потрібно вибирати, тому буду вибирати на свій розсуд, тому поїхали. І так, в нас перша колекція – це колекція ваги. Тут я точно пам'ятаю те, що нам потрібно взяти перший пакетик з вами. Колекція Містер Грінч або просто Грінч. Давайте візьмемо якийсь зелений пакетик. Мені здається, те, що з ось таким ось подаруночком. Ось, далі в нас іде колекція, це колекція іде картки зберігання. І тут давайте візьмемо другий пакетик. Ось такий ось. Колекція новий каталог. Беремо ми з вами другий. Далі в нас іде колекція, це колекція новий каталог. Ми беремо з вами другий пакетик. І наша колекція адвент-календарів. Вона поки що не набирає дуже багато переглядів, але все ж таки ми будемо розпаковувати цю колекцію, тому все добре. Ось, давайте візьмемо, напевно, два пакетики, тому що в тому відео ми взяли з вами три, тому візьмемо четвертий і п'ятий номер. Все будемо робити по аналогії, як я вам вже й казала в нашому тому відео. Колекція Таба Лапка, мене просили взяти третій пакетик. І ось тільки ось у нас пакетиків на нашу з вами розпаковку. І не мало, і не багато, але в мене в процесі дуже-дуже багато колекцій, які теж вже готові, і я вам готова їх презентувати, але потрібен час для цього. І беремо наш з вами новий з вами каталог, єдиний, так сказати, і починаємо з нашої першої колекції. Це в нас колекція «Новий каталог», до речі, яку ми закінчимо в нашому наступному відео з вами. Так, це в нас ось такий ось пакетик.
І тут в нас ось такий ось бантик. Це просто у нас такий стікер, що доповнює. Під номером п'ять ось сюди, ось, тому давайте приклеювати. Мені здається, дуже-дуже гарно виходить ця колекція і дуже-дуже класно. Далі йдемо, далі в нас іде колекція, це колекція ваги. Ось така ось у нас. І оберемо ось такий ось пакетик. З вами я пропоную спочатку приклеїти пакетик, ну, як завжди, щоб... Давайте приклеїмо на другу сторіночку. Ось сюди ось і ось так ось і повернемося. Ось сюди ось і відкриваємо. Я бачу, що вже під номером п'ять. Під номером п'ять це в нас на другу сторіночку. До речі, нам з вами нічого тут не попадалося. І це в нас ось такі ось ваги. І ось такі ось в нас колекція. Далі я пропоную відкрити колекцію картки зберігання. І, напевно, це ось цей ось у нас пакетик. І тут у нас ось така ось картка зберігання. Вона мені, до речі, дуже подобається, вона дуже класно намальована. І це в нас під номером чотири на другу з вами сторіночку. Щось ми збираємо сьогодні тільки другі сторінки. І так, далі в нас іде колекція, це колекція містер Grinch або просто Grinch. Ось так ось, і це в нас ось такий ось пакетик з вами. І це під номером три, збираємо вже першу сторіночку. І це в нас ось така ось рука. І, напевно, Грінч тримає ось таку ось кулю.
До речі, напишіть в коментарях, чи будете ви ставити ялинку на Новий рік або, напевно, на якісь свята. Буде дуже цікаво подивитися та почитати. Далі в нас іде колекція, це колекція Адвент-календар. І тут ми відкриваємо четвертий і п'ятий, п'ятий пакетик на першу сторіночку. Давайте почнемо з четвертого. Тут у нас під номером чотири, ось сюди ось, це, напевно, блиск або масло для губ від популярного бренду Dior. І так, і в нас під номером п'ять іще пакетик. І нам попадається ось така ось сумочка. Я не знаю бренду, тому що я тут не написала, який він, але я думаю, те, що по інтернету не складно. І ось так ось. І я вам презентую нашу нову з вами колекцію. Це в нас таба лапки. Ось тут ось. Ось така ось в нас колекція і сторіночки. Перша сторінка, друга та третя сторіночка. Звичайні сторінки, <laughs> нічого особливого, але дуже класна колекція, справді. Під номером один, це на першу у нас сторіночку. І ось так ось. І тут в нас ось такий ось цікавий бантик. До речі, мені дуже подобається принт саме бантиків, вони дуже-дуже імпонують мені. І ось такий ось у нас стікер вийшов. Мені здається, те, що він дуже-дуже класний. І на цьому наша розпаковка підходить до кінця. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково переглядайте спільноту, мій телеграм-канал. Всі ці посилання ви знай-, ви знайдете в описі. Тому всіх дуже сильно вас люблю і всіх обіймаю. І всім до зустрічі, до нового відео. Па-па!